Яків запитує вас цікаве запитання. Арешт різних політиків викликає ейфорію і коментарі від пересічних українців у форматі «так їм і треба, адже всім відомо, що вони накоїли» тощо. Чи вважається це засудженням з біблійної точки зору?
Біблія каже, все, що не по вірі, це не є, це гріх. Тому якщо людина, він невіруюча людина, невіруюча, і вона комусь щось говорить, ну, невіруюча, це невіруюча. Що б вони не говорили, це не змінює ситуацію. Але для віруючих я завжди говорю, краще нічого не говорити з гніву, з образи, з яких негатив. Ми завжди говоримо з миру, з любові. Якщо все, що ми говоримо, це не з любові, не з миру, не треба. Це не допомагає нікому. Друге, політики, які є наші керівники, ну, керівники країни, там, держави чи певних якихось міністерств, це наші лідери. Ми повинні до них ставитися з повагою. Це вони відповідальні за нас і молитися за них. Тому я вважаю, що для християн дуже важливо, щоб ми завжди були в позитиві.